Вітаємо на нашому каналі Замковий центр Майстер Ключ. І сьогодні е, Volkswagen Passat B сім, втрата ключа. Е, відкриємо, відновимо ключ. Е, Приступаємо, машинка у нас закрита. Лампочка блимає. Покажи ближче. Стоїть на охороні. Теж зауважу, що такі машини не стоїть пробувати е, дерти скло скотчем чи там відгинати дверки, це нічого не дасть. Ці машини відкриваються або з пульта, або через замочну скважину. Зараз будемо її відкривати. Приступаємо. Перше знімаємо кришечку, тоді у нас є доступ до замка. Так, Magic Key. Так, відкриваємо машинку. Відкриваємо без пошкодження. Прочитаємо код ключа. Наріжемо
Знаю, він ремонтик, і коли, і коли він був дитиною, йому, йому дали ключі.
механіку.
Ні, коли він пішов на роботу, то йому дали ключі, щоб він міг машину відкривати.
Замочком, мабуть, трохи не користувались, бо замочок дуже, дуже тяжко йде. Але сработочки відчувається і буде він відкритий зараз.
Добрий. О. Все. Машинка у нас відкрита. Замок робочий. Зараз знімаємо замок. В цій машині відновлення ключа йде через приборну панель. Знімемо приборку, зробимо чіп, зробимо кнопки. Ключик зробили. Механічно ми машинку відкрили, закрили. З кнопочок відкрили, закрили. Багажничок відкрили. Панік. Все, кнопочки працюють. Пробуємо на заведення. Все, машинка завелась. Замковий центр «Майстер-ключ». Не губіть ключі, майте два ключа, але якщо сталася така ситуація, як втрата ключа, ми відновимо ключ до будь-якого авто. Замковий центр «Майстер-ключ».